Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми і вітаю вас на моєму каналі. Повертаюся сьогодні з досить цікавим відео, про яке я навіть і не думав нічого знімати до принаймні цього четверга. А потім я побачив, що на Кремчику, виявляється, є така функція, що можна подивитися топ замовлень українців, власне, з цього сайту. І там є і розпиви, і там є все разом рахується, і залишки в флаконах, і флакони, і все, і все, і все. І я вирішив подивитися, а що взагалі купують українці зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, і скласти топ десять ароматів, які носить зараз Україна. Тому у мене зараз є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ароматів з цієї підбірки. Щось я купив спеціально для цього відео, тому буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк, натиснете дзвоник, зробите все для підтримки цього каналу, бо це трошки вартує, бо я купляю все за власний кошт. Також ви можете допомогти каналу. У інфобоксі буде посилання на банку, на яку ви можете скинути трошки, якщо вам не шкода грошенят, на майбутні покупки саме для огляду. Я буду купувати якісь нові або пробнички, або тестери, або відливанти, щоб показати вам щось цікаве. Отже, десять ароматів, які найбільш популярні серед українців дві тисячі двадцять четвертого року. Статистика бралася з першого січня до тридцятого червня, тобто рівно півроку. І я скажу вам чесно, що мене майже нічого не здивувало, принаймні за винятком двох або трьох позицій, все інше я очікував побачити, тому давайте починати. Отже, десяте місце з показником у триста одинадцять покупок е, зайняв аромат, який є найбільш таким суперечливим, але люди досі ним користуються. І це, як було б не дивно, Кірке. Люди далі продовжують його носити. Буду трошки делікатно розпиляти, щоб в мене потім вся кімната цим не пахла. Він у мене був, я його носив. Зараз він знаходиться на поличці моєї сестри. Не знаю, чи носить вона його або ні, бо зараз я позичив неї для затесту. І це, як на мене, класний аромат, але я розумію, чого його хейтять. Бо дуже красиві фрукти, ягоди, тут піраміда така досить насичена, і маракуя, і персик, груша, малина, листя чорної смородини, пісок, конвалі. Але далі окремою великою нотою йде мускус. І ось мускус заважає усім. Він заважає усім жити, особливо спеку. Він видає багатьом запах спітнілої людини, і що там тільки не іншого поганого не видає. Але, як на мене, красива літня історія. Носити вже, як на мене, не дуже актуально, бо якось цей аромат для мене вже залишився у минулому.
Але давайте казати чесно, саме Кіркі відкрив цілий такий напрямок кіркоподібних ароматів, в яких там буде навалено купа якихось фруктів, ягід. Все це на мускусовій якійсь базі, плюс якийсь там ваніль, сандал або щось таке, або пачульки якісь. І таких кіркоїдів зараз багато, дешевше, дорожче, але цілий напрямок вже є. І не знаю, чи я не знаю, чи скоро він нас залишить, але скажу чесно, на вулиці зустрічати я його став вже менше. Тому любите його чи ні, але люди його досі купують. А ми переходимо до дев'ятого місця, і тут аромат, якого у мене немає, і який я не замовляв собі, бо у мене він був у від Леванту, він зношений, і повертати я його собі не хочу. Це аромат Angel Share. Я думаю, що буду тут десь докладати, як виглядає флакон, яка у нього піраміда і так далі. І це аромат про коньяк, такий дуже красивий, поєднання з корицею, з бобами тонка, дуб, ваніль, праліне і сандал в піраміді. Як на мене, цей аромат не вартує тих грошей, які за нього хочуть. А, бо у ароматеці він коштує, здається, тисяч дванадцять, мабуть. А, як на мене, це не найкращий алкогольний аромат. Давайте чесно. А, цей аромат зараз займає тільки дев'яту позицію. Я подивився топ минулорічний повністю з першого січня до тридцять першого грудня, і він був там, здається, топ два або топ три. І ми бачимо, що цей аромат знову ж таки втрачає популярність. І, не знаю, його якось так дуже захайпили, це був хіт розпивочних, і взагалі всюди він зустрічався, але є плюс, у нього дуже красивий флакон. Я дуже люблю ці флакони алкогольної серії, і нам нещодавно показали, що вийде зараз новий аромат з цієї колекції. Показали вже флакон, також буде розширюватися ця лінійка, бо нещодавно з'явився перевипуск Абсенту, потім з'явився перший різнокольоровий, назвемо так, флакон, або там синя жижа, або сам флакон трошки синій, Ginger Dash, здається. І алкогольна тематика розвивається, але Angel Share потрохи відходить вже. Подивимося, який буде новий аромат, може там він буде трошки цікавіший, бо, як на мене, здається, я бачив, там буде бітер, тобто там буде трошки апельсинових нот, і, як на мене, це буде трошки цікавіше.
Наступний аромат для мене був трошки неочікуваним, бо я не думав, що він є настільки популярний, але це Escentric Molecules Escentric нуль два. Я замовив собі відливантик, у мене тут два мілілітри, плюс у мене вже він є трошки на шкірі. Геза Шоен, як завжди, не був таким багатослівним, і тут усього чотири компоненти: амброксан, ізоесупер, ірис та жасмін. Але, як на мене, тут є морковка, така свіжо вимита, свіжо надкушена, і вона переплітається з якимись такими деревними нотами, а, якийсь, може, кедр або якісь такі шишки. Відчувається такий свіжий спил дерева. Це прикольний аромат, я його тестую, здається, вперше, бо у мене ніколи його не було, і до молекул я якось так трохи специфічно відношуся, бо у мене є проблема з сприйняттям цих ароматів, які побудовані на молекулах, і я не усі з них чую, і я завжди забуваю, що я там чую, що не чую, і тому я до них завжди не підходжу, якось так обходжу стороною. Але цей, я хочу його поносити на собі, мені подобається, я нічого не маю проти моркви в парфумерії, тому він звучить прикольно. З руки він звучить трошки інакше, і подивлюся, як він буде розкриватися, але, чесно, для мене це такий сюрприз, що саме Escentric нуль два опинилася тут у топі. А ми переходимо далі. Наступні два аромати я, на жаль, вам не покажу тут вживу, тут будуть тільки картинки, бо ці аромати я тестував, і це, не скажу, що мої кошмари, хоча один з них так, але носити на собі я їх не можу, і тому навіть відливанти мати у колекції я також не хочу. Це чоловічі аромати, принаймні один з них та, точно, але другий, якщо подивитися десь там на фрагрантиці або будь-які сайти, він позиціонується як чоловічий. Перший з них це Megamare від Orto Parisi, і цей бренд я взагалі не дуже люблю, і все, що робить Гуалтьєрі, якось для мене занадто важко, занадто концептуально або якось неносибельно. І Мегамаре, він назвою своєю передає усю суть цього аромату. Мегаморський. Абсолютно для мене неносибельна акватика, дуже така йодована, бо тут заявлені морські водорості, тут заявлено мускус, амброксан, кедр і трошки цитрусів на початку, і якийсь калон, чесно не знаю, що це, і гедіон. Також не знаю, що це. Але для мене це якийсь незмиваємий аромат. Я на себе наносив у Жані один пшик, я потім не міг його змити цілу добу, він якийсь дуже стійкий, тож якщо ви плануєте колись ним користуватися, то дуже дозуйте нанесення, бо усі будуть просто задихатися, я думаю, навколо. Він комусь трошки бакарить, бо оця йодована нотка, вона перекликається з тим шафраном, який видає трошки йод і медицину у Бакарі. Як на мене, це суто чоловічий аромат, бо я не уявляю, як його може носити жінка, яка ця жінка може бути, і який взагалі образ вона хоче створити, поєднуючи себе з цим ароматом. Тому Мегамаре, не люблю цей аромат, не рекомендую, але він далі популярний, і він знаходиться у нас на шостому місці, здається, десять, дев'ять, вісім, сім, на сьомому. А ми переходимо до шостого місця, і це знову ж таки аромат, який у мене був. У мене він був у пробнику. Він є у багатьох людей, ви сто відсотків його чули, і це Creed Aventus. Зображення з'явиться ось тут. Ось. Creed Aventus чоловічий, саме не жіноча версія. Жіноча не стала така популярна, а чоловічий це був свого часу найбільш, думаю, популярним чоловічим ароматом, який дуже багато копіювали, усе метро ним пахло, усі люди навколо пахли саме ось цими ананасами. Але у мене є проблема, знову ж таки, зі сприйняттям цього парфуму. Для мене це ось ця залізна банка з консервованих ананасів, з якої все вилили і зробили з неї попельничку. І ось ананаси з мене злітають досить швидко, а ось цей попіл, ось ці бички, недопалки на мені залишаються, вони мені смердять, вони мене душать, як би я на себе не наносив. На жаль, це один з моїх таких парфумерних кошмарів. І є дуже класний аналог, Armaf, здається, бренд Club de Nuit Intense For Men. Він прикольний, в ньому, як на мене, більше ананасів, менше ось цієї попельнички, він більш носибельний, як на мене. У мене був як колись від Леванс десь п'ять-десять мілілітрів, я його на собі зносив. Він більш комфортний для мене. Він десь там в топі також буває, залітає, але не досить високо, бо не всі люди знають, що є такий більш дешевший аналог. І це було шосте місце. Переходимо до п'ятірки найкращих ароматів. Відкриваю цю п'ятірку найбільш популярних ароматів за версією Кремчику і покупців цього сайту. Це флакон, який я спеціально придбав для цього відео. Тут невеличкий залишок, це у мене тестер. І це знову ж таки для мене таке невеличке відкриття, бо я не очікував, що він настільки популярний. І це аромат від бренду Zarko Parfum. Молекула, Pink Молекула нуль дев'яносто нуль дев'ять. І для мене сюрприз, чесно. Я не зустрічав його десь багато, я не чув якихось відгуків, і я не можу сказати, що я пам'ятаю цей аромат десь з людей. Давайте нанесемо.
Але я розумію, чому він популярний. Бо він класний. Чесно кажучи, я б його носив би на собі, і я буду носити. У мене тут залишок, здається, тринадцять мілілітрів, я вхопив його, чесно, за копійки, мені пощастило. І це аромат, такий компотик, назвемо його компотик, в якому відчувається шампанське, трошки квітковий блок, трошки солодкощів. Тут заявлено шампанське, абрикоси, чорна бузина, чорна орхідея, збиті вершки, чорне дерево і махагоні. Чесно, не знаю, що це. Здається, схоже щось на дерево. Принаймні, десь там на фрагрантиці намальовано. Красивий компотик з такими, трошки відчуваються ось ці бульбашки шампанського, відчуваються фруктики. Він приємний, я з ним походив трошки вже, мені сподобався. Ідеальна літня історія. Думаю, що навіть і взимку він розкриється якось інакше і красивіше, може навіть, може трошки інакше заграють ось ці квіткові фруктові ноти. Класний аромат, дуже щасливий, що з ним познайомився, і не шкодую, що придбав собі ось такий невеличкий залишок. І доповнення ще одне до моєї полички. Переходимо до четвертого місця нашого такого топу. І це аромат від бренду Ex Nihilo, Ex Nihilo, не знаю, хто як називає, це Blue Talisman. Здивований знову ж таки, я не бачив якихось відгуків на нього. Я з ним познайомився зараз сьогодні вперше, бо до мене тільки приїхала посилка з відливантами, з флаконами. І він якось такий. Він дуже сподобався моїй сестрі, вона сказала: о, це моє, бо я собі трошки наносив на руку і їздив до неї. Я не бачу в ньому чогось такого особливого. Це знову ж таки якась кіркиподобна історія, тільки більш стримана. Тут груша, бергамон, мандарин, імбир, квіти апельсину, якесь дерево, амброфікс, мускус і акігалавуд. Знову ж таки, фрукти на мускусах, і вони десь так і відчуваються. Якщо у кірки фруктовий блок він більш такий насичений, то тут він стриманий за рахунок груші. Я не відчуваю, що вибивалися якось так цитруси або імбир. Скоріше, я відчуваю саме квіти апельсину. Я дуже люблю їх у парфумерії. І думаю, що мускуси з Акігалавуд будуть розкриватися пізніше. І це, знову ж таки, фрукти на мускусі. Нічого нового, тільки за якісь космічні гроші, бо Ex Nihilo у ЦУМі коштує десь там під десятку, здається. Дуже красиві флакони, це така стандартна люксова історія. Я, чесно, не знаю, що про неї сказати. Переоцінено? Так. Бо відливант мені коштував сто п'ятдесят гривень, здається, за один мілілітр. І мене давила жаба, якщо чесно. Бо нічого такого я у ньому екстраординарного не знайшов.
Переходимо до топ три. І третє місце займає аромат, який, я думав, буде номер один взагалі, але вийшло так, що трошки його посунули конкуренти. І це у мене тут буде відливантик. Це аромат, який я люблю, який я зносив вже більше десяти мілілітрів і зараз шукаю собі флакончик на тридцять. Це Ганімед. Це нова класика, бо усюди, де ти в якомусь офісі будеш або десь вийдеш на вулицю, ти зустрінеш обов'язково щось подібне до Ганімеду. Ось ці мінеральні ноти, трошки металеві, трошки шкіряні, трошки деревинні. Їх неможливо ні з чим сплутати, як на мене. Це знову ж таки створився цілий окремий напрямок, ганімедоподобні аромати. І він, як на мене, з них найкращий. Бо, по-перше, його стійкість, шлейфовість, усі технічні характеристики, вони просто неперевершені. А, можна зробити один-два пшики, піти на роботу, від тебе буде цей аромат протягом цілого дня. У мене колега носить цей аромат, він заходить і десь за півгодини наш офіс пахне Ганімедом. Я не маю нічого проти, я дуже люблю цей аромат. Якщо ви не дуже любите такого напрямку аромати, то я вам не заздрю, бо, на жаль, його стає на вулицях зараз все більше і більше, в офісах стає все більше і більше. Але подивимося, у що це еволюціонує, бо, як на мене, рано чи пізно з'являться аромати, які будуть будуватися на базі саме Ганімеду, але з додаванням якихось інших цікавіших нот, щоб зробити все це більш різноманітним. А ми переходимо до другого місця. А тут у нас сюрприз-сюрприз, ще один аромат від Марко Антуану Бароа, і це Тілія. Це вже всім знайома, я думаю, липа. Роблю перше нанесення. Я вже знайомий з цим ароматом. Він крутий, він неймовірний і він передає ось цю липу, думаю, найбільш реалістично. Квентін Біш геній своєї справи. І, як на мене, це трошки така друга ітерація парфуму від бренду Le Galion. Десь тут покажу флакончик. Там була майже така сама липа, стійка, красива, шлейфова. І завдяки бренду саме Марк Антуан Бароа цей напрямок вдалося популяризувати настільки, що цей аромат став топовим у продажах. І я навіть не здивований, бо люди у нас люблять аромат такий, щоб шлейфили, такі, щоб заповнювали собою весь простір, такі, щоб можна було почути десь там за кілометр. І навіть така скромна квітка липи справляється з цією задачею. Але так, тут у додатку є ще жасмін, тут у додатку є геліотроп, якийсь дрок, ветивер. Але це красива така трошки пудрова історія. Дуже люблю цей аромат. Не маю флакону, не знаю, чи хочу я собі поставити, бо я ці два мілілітри буду носити ще десь півроку, я думаю. Бо багато цього аромату не треба, щоб від тебе пахло і щоб всі почули. Тому Тілія не здивований цьому аромату. Номер два. Дайте навіть гляну, скільки людей придбало собі цей аромат. Понад тисячу людей придбало цей аромат. А тепер ми переходимо до першого місця. І не думаю, що для когось буде сюрпризом цей аромат, бо це дуже популярний напрямок. А на першому місці у нас знову творіння Квентіна Біша, і це Bois Imperial від Essential Parfums. У мене таке враження, що до Квентіна прийшли і сказали, а може нам зробити Ганімед, але трошки дешевше. Він такий, окей, тримайте. І ось так вийшов Bois Imperial. Як на мене, вони так відрізняються трошки, але знову ж таки це повторення Ганімеду. Це трошки мінеральність, трошки деревинність. Додали туди зеленушки у вигляді базиліку. Заявлений також перець, амброксан, пачулі. Перцю не відчуваю. Відчуваю якісь такі деревинні, шкіряні нотки трошки. Як на мене, він є трохи гірший від Ганімеду і подобається він мені менше. Але якщо ви хочете щось подібне до найбільш популярних ароматів, найбільш таких носибельних навколо вас, то Bois Imperial, чому б ні? Він коштує недорого, десь там до чотирьох тисяч можна спокійно вхопити собі флакон. Щодо його характеристик технічних, то знову ж таки він поступається, але за таку ціну можна його ловити посеред дня. У мене флакону не було, я його не планую купувати собі, бо Ганімед все ж таки мені подобається більше, а взагалі бе шістсот вісімдесят три від Марка Антуану Баруа це такий найбільш улюблений мій аромат, тому, думаю, куплю його або Ганімед у тридцятці, якщо знайду. На Ганімед шанси трошки більші, бо цей аромат більш популярний, але подивимося. А у якості після слова до цього відео я хочу зробити такий огляд трьох ароматів, які втратили свою популярність. Вони були у десятці минулого року, але у цьому році вже не такі популярні. Отже, один з цих ароматів – це Ombre Leather від Тома Форда. Цей аромат відноситься до шкіряних, він дуже приємний, дуже спокійний, але потрошки вже втрачає свою популярність, бо на заміну шкіряним ароматам приходять мінеральні, більш такі цікаві, скажімо, які більш вирізняються з натовпу. Також до цих ароматів відноситься і Bal d'Afrique. Про нього я чесно не можу нічого сказати, бо я його не носив.
Дивлюся ноти: лимон, фіалка, жасмін, цикламен, чорна амбра і мускус. Не думаю, що це щось, що я б носив би на собі, а також втрачає свою популярність, бо минулого року вона була на п'ятому місці, а в цьому році вже навіть у десятці немає. Це Baccarat Rouge п'ятсот сорок від е, бренду Maison Francis Kurkdjian. І дійсно бакари на вулицях стало менше. Вже не так часто можна її зустріти десь там в метро, десь там серед перехожих. Знову ж таки, з'явилося забагато дюпів, тобто ароматів, які копіюють або намагаються бути максимально подібними до бакари. У Зари вийшов дуже класний аромат. Zara Red for Men, здається, знову ж таки покажу вам тут цей флакон. Дивно, що поставила у чоловічу лінійку, такий красивий червоний флакон. І, як на мене, просто бакара один в один, але без тієї шлейфовості, стійкості. Але якщо ви хочете пахнути як бакара, але не душити усіх навколо, то спробуйте аромат Зари, тим більше, що він коштує десь там тисячу гривень, а бакара як коштувала якихось космічних грошей, там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч, так і коштує надалі. Тому, якщо є цікаві альтернативи, чому б ні? А на цьому давайте підводити підсумки. десять ароматів, вони, скажімо, відрізняються від себе, бо є і фрукти на мускусі, є тренд на мінеральність, і є якісь такі досить жіночні аромати, є абсолютно нейтральні аромати, є суто маскулінні аромати, як той Мегамари. І дуже класно, що у України є такий класний смак на парфуми, що люди навколо купують все більш різноманітні аромати і не пахнуть там типовими імператрицями або там діорами, якимись там саважами, а купують щось цікаве, щось інтригуюче і намагаються відрізнятися. Якщо вам сподобалося це відео, нагадаю, що на цей канал можна підписатися, бо мене дивляться тільки п'ятдесят відсотків підписаних на мене людей, а ще п'ятдесят відсотків на мене не підписані. Де ви? Чому ви не натиснули цю кнопку? Бо мої відео буде знаходити легше. Також натискайте на дзвоник, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, які аромати з цієї десятки у вас є, бо в мене виявилося, що є тільки тепер один аромат, це Zark Parfum, тепер у мене буде залишок, а також у мене є у відлевантах Ганімед та бе шістсот вісімдесят три з цього. А на цьому хочу побажати вам гарного тижня і зустрінемося вже скоро у новому відео. Па-па!